Привіт! Сьогодні буде відео про аскезу. Трошки магії, трошки фантастики і насправді те, що працює. Хоча в це можна і не вірити. Отже, аскеза – це коли ми відмовляємось від чогось або навпаки беремо перед собою зобов'язання робити щось певний термін. До прикладу, от я. Я хочу відмовитись від кави. І якщо я ту каву п'ю раз на день, і мені та кава не є як наркотик, то насправді це не працює. Якщо ж ми робимо щось, що нам дійсно важко, наприклад, відмовитись від солодощів. От ви солодощі їсте ну, мінімум двічі на день. Або ж зайнятися якимись вправами. Ну от не можете себе змусити, а тут ви поставили собі мету, написали ту аскезу і три місяці щодня займаєтеся вправами. Тоді це працює. Аскезу ми беремо для того, щоби від чогось, як я сказала, відмовитись або щось для себе зробити. І у аскези є вишня на торті. Це бажання, яке ми можемо загадати. І якщо ми ту аскезу витримаємо, це бажання має здійснитися. Це можна вірити, в це можна не вірити, але зацікавившись темою аскези, я перечитала дуже багато інформації. Читала відгуки, чи дійсно у людей збувалися ці бажання, чому вони не збувалися, що вони робили не так. Я переслухала дуже багато відео на Ютубі і взагалі матеріалу перечитала, навіть книжку про аскезу почитала. Тож, зараз спробую оце все. Хвилин на п'ятнадцять-двадцять, не перемикайтесь, це насправді цікаво і це збереже, ну просто повірте, навіть це не дні, це тижні вашого часу, тому що у мене на це пішло дуже багато часу. Отже, ми перед собою беремо аскезу, загадуємо бажання і далі тримаємося. А тепер давайте по порядку, як це працює. Вважається, що коли ти від чогось відмовляєшся, в тебе вивільнюється енергія для чогось іншого. Наприклад, я відмовляюся від цукру на три місяці. І я загадую бажання зустріти чоловіка своєї мрії. Або ж я загадую бажання, щоб в моєму інстаграмі з'явилося десять тисяч нових підписників. Дуже важливо, щоб ця мрія або це бажання стосувалося конкретно вас. Не ваших родичів, не ваших дітей. Можна брати аскезу і за своїх близьких, але бажання має все-таки бути про вас і про те, що стосується конкретно вас. Як це відбувається? Я собі обіцяю, що впродовж певного терміну я не буду робити те й те. Або ж навпаки, я буду робити те й те регулярно. Щоби потім не забути, що я собі там наобіцяла, аскезу краще писати від руки ручкою десь на папері. Як це відбувається? Я Така-то, така-то чи такий-то, такий-то. Беру аскезу, і далі там ми пишемо в те, що ми віримо. Перед Всесвітом, перед Богом, перед своїми ангелами. Ну, тобто ви можете брати навіть перед самою собою. Можете цього і не писати, але я зустрічала в різних джерелах, що краще все-таки взяти аскезу якби перед кимось, бо це як певний договір. Умовно, договір тебе і Всесвіту. Я розумію, що це звучить щось трошки, знаєте, в формі якоїсь бредятини, я перепрошую. Але, як це не дивно, дуже багато людей пишуть, що це працює. Якщо ж не спрацює, то у мене для вас хороша новина. Як мінімум, ви, можливо, позбудетесь поганої звички. Пити каву, палити, я не знаю, вживати алкоголь, ну що завгодно. Те, що от саме турбує вас. Або ж, навпаки, звикнете щось робити, якісь, я не знаю, дії, вправи, вчити англійську і так далі. По тексту у кожного мрії свої, і тут уже кожен буде писати те, від чого відмовляється, чи навпаки, на що бере аскезу він. Далі пишемо. Беру аскезу і обіцяю, що з такого-то числа по таке-то число з датами. Багато хто пише, що можна взяти аскезу на тиждень, на два, але насправді, щоби ця аскеза спрацювала, щоби енергія вивільнилась і щоби дійсно перевірити себе, треба її брати на три місяці. Три місяці або сто днів. Ви прописуєте чітко число і число, яким закінчуєте цю аскезу. І далі ми прописуємо, від чого ми відмовляємося або що ми будемо робити. Наприклад, коли я відмовлялася від цукру, писати, що я відмовляюся від цукру, дуже нерозумно. Тому що, повірте, ви цю аскезу провалите буквально через дві години. Бо майже у всіх продуктах є цукор. Якщо ви не будете читати кожен той склад, то ну, все. Ця аскеза провалилася і в неї є ж наслідки. Не все ж так просто. Тому я писала, що я відмовляюся на три місяці від всіх солодощів, від мучних виробів, від цукерок, шоколаду і взагалі різних десертів. І в тому числі я відмовлялась тоді ще й від хліба і булок. Ну, тобто від хліба навіть я не їла бутербродів. І от тут уже зрозуміло, твій мозок, він чітко бачить те, що тобі не можна, і ти його не їси. Можна прописати, що дозволяю собі мед, наприклад. І ще така важлива штука. Коли ви хочете, як в моєму випадку, відмовитись від цукру, наш організм і мозок дуже хитрий. І ви ж можете відмовитись від солодощів, але ж почнете собі казати, але ж цукор – це не солодощі, це ж корисно. А з'їм я з кілограм сухофруктів. Ви почнете шукати те, в чому є цукор. Тому дуже важливо тут не намагатися обманути <laughs> себе І, і всесвіт в тому числі. Якщо вже вирішили відмовитись, то відмовляйтесь. Бо якщо ви напишете, що я відмовляюсь від шоколаду, а любите ви солодке, то повірте, ви потім в три рази більше почнете їсти булки. Ну от це так працює. Тож ви елементарно не отримаєте того, за чим прийшли, результату. І я всі ці три місяці, дійсно, я не їла солодощів, от взагалі нічого. Із солодкого в мене були лише сирники з сухофруктами, тому що я їх, в принципі, не прописувала, сухофрукти. І були звичайні фрукти. Сирники без цукру, якщо що, я взагалі їм сирники без цукру. Я перепрошую за оцю мішанину, бо я ж намагаюся розказати і про свій досвід, і про те, що ми пишемо. Ми прописуємо, від чого відмовляємося, і далі пишемо. За це я хотіла би отримати винагороду. І пишемо яку. Дуже важливо розуміти, що якщо ви хотіли би мати квартиру, то відмовитися на три місяці від кави цього недостатньо для такого рівня бажання. Якщо ж ви хотіли би, наприклад, змінити, я не знаю, роботу або ж ще ну, щось таке несуттєве, то аскеза може бути відповідна до бажання. Підсумовуємо. Чим більше ваше бажання, чим об'ємніше умовно і в грошах, і в його досягненні, тим сильніша має бути аскеза. Іноді люди беруть по декілька аскез одразу, але, як я читала, краще більше трьох аскез одразу не брати. Ми, наприклад, з Льошею брали аскезу на м'ясо на три місяці. Чи збулося бажання Льоші, я в нього не питала, моє бажання збулося. Тож, ми пишемо таку штуку. Якщо я не виконаю цю аскезу, то як покарання я буду робити те і те, і скільки ви ще там будете робити днів. В аскезі є така штука, що ти не можеш пропустити жодного дня. Тобто, ой, сьогодні в мене болить голова, тому я випила кави, але завтра сто відсотків я буду далі тримати ту аскезу. Ні. Перед світом немає, у мене не вийшло, у нас форс-мажор, у нас виключили світло і так далі. Йому все одно, як ви це зробите. Важливо, щоб ви виконували те, що пообіцяли. Або ж, навпаки, не робили те, що пообіцяли. І вважається, що якщо ти не виконуєш аскезу, бо ти ж по факту заключаєш певний договір. Господи, я, я оце зараз сама себе слухаю, <laughs> така ремарка. Ну, дійсно, звучить як якась, ну, дурня. Але, повірте, люди в своїх відео Так серйозно про це розказували і так багато було коментарів, що я, в принципі, в це вірю, що, можливо, воно так і працює. І історії з життя розказували, як отримували і умовне покарання від Всесвіту. Тобто там не те, що твоє бажання не збудеться, а в тебе ще щось станеться, таке неприємне. Тож, знаєте, як то кажуть, бійтесь своїх бажань. Не беріть обіцянки, яких ви, як вам здається, не зможете виконати. І от саме тому, що наче ти і отримуєш бажане, ти можеш від чогось, наприклад, відмовитися. По факту, якщо ти відмовився від солодощів, то ти схуд, ти почав себе краще почувати, плюс твоє бажання збудеться, плюс страх, що якщо ти його не виконаєш, то, можливо, ще якось тобі ще щось прилетить таке неприємне. І це, як не дивно, але наш мозок заставляє триматися до останнього, тобто включати раціо. І ти починаєш виконувати оцю аскезу, ти починаєш її дотримуватися. Хочеш ти вже чи не хочеш, може ти вже й не радий, що вліз у цю справу, але договір, як то кажуть, є договір, і ти підсвідомо, ну, по-перше, ми ж всі хочемо вірити в дива. Ми віримо в те, що наше бажання збудеться. Плюс я дійсно вірю в те, що коли від чогось відмовляєшся, то ти вивільняєш певну енергію на те, щоби твоє бажання збулося. Плюс, звісно, зробіть хоч декілька кроків до того бажання, а не, <laughs> знаєте, я хочу, я хочу накачаного, прекрасного чоловіка, але три місяці я не буду майже виходити з дому, якщо буду виходити, то максимум у магазин поряд. Звісно, найкрасивіший чоловік, який вам зустрінеться, тільки, можливо, в інтернеті, в Тіндері, і то, якщо пощастить, якщо ви там анкету заведете. Бо якщо тільки бажати такого чоловіка, то і не зробити жоден крок, ну це я, звісно, як приклад приводжу. Не факт, що ви його зустрінете. Хоча, може, десь в магазині якийсь сусід з'явиться. І так ми тримаємося стільки часу, наскільки домовилися. Після цього, коли закінчуються наші оці прекрасні, як у мене було три місяці, ми можемо собі або вже далі починати їсти солодощі, як в моєму випадку, або ж відмовлятися. Наприклад, я відмовилась від кави. І я зрозуміла, що мені настільки добре без кави, що ну дякую тій аскезі і дякую тому бажанню, що до кави я вже, наприклад, не повертаюсь. До солодощів іноді собі дозволяю, але тяги до солодкого абсолютно нема. Таке було, що я сиджу вдома і так хочу того торта Наполеона, що я збираюся і їду в магазин і купую той торт. Ну, для мене це вже трошки ненормально. Або ж я так хочу той торт, що іду і в дев'ять годин вечора доїдаю той шматок, що лежить в холодильнику. Хоча розумію, що це не корисно і так далі. І це дійсно працює.
Це якщо ми беремо аскезу, наприклад, на якісь вправи, от я також брала аскезу, мені було просто цікаво. То для мене не так виконання того бажання було важливе, як виробити в собі звичку. В мене, наприклад, є звичка чистити зуби і присідати. І от щоб ви розуміли, я як та собака Павлова, як тільки чую, у мене електрична щітка, вона включається, мій мозок спрацьовує на те, щоб зразу присідати. І я от присідаю кожен день по сто разів зі щіткою. І іноді, знаючи, наприклад, я прокидаюся о п'ятій годині, я не йду чистити зуби зразу, бо розумію, що в мене просто сил присісти <laughs> сто разів одразу після того, як я прокинулась, просто не буде. Тому я іноді там відтягую цей момент. Але звичка настільки сильна, що я кожен день присідаю. Або ж у мене є звичка, я масажую обличчя. От завжди. У мене руки просто на автоматі починають ходити по тому обличчю і щось там уже десь промасовувати. Це вже з роками так виробилося. Будь-який засіб, який, та який там крем, <laughs> я навіть пінку чи коли вмиваюся, щось наношу, у мене руки вже десь по якихось точках пройшлись, щось понатискали, і я собі <laughs> далі пішла підкорювати цей світ, але ж до цього я вже все зробила. От так от п'ять-десять хвилин на автоматі, і ця звичка вироблена. Або ж брала аскезу на те, щоб користуватися щітками, бо іноді згадаю, а іноді забуду. Тепер теж заходжу в ванну, і я розумію, що от перед душем мені треба зробити масаж щітками дві хвилини. І я, і руки вже самі тягнуться. Тож ця аскеза мені допомогла виробити звичку робити щось корисне для себе. По аскезі можна ще довго розказувати, тому що загадувати бажання – це теж, знаєте, така штука, її треба вміти загадувати. Я приведу приклад. Хочу чуйного, доброго, прекрасного чоловіка, щоб він мені зустрівся найближчий місяць. І вам зустрічається чуйний, добрий, прекрасний чоловік, одружений. Тож, як чому й кажуть, бійтесь своїх бажань. Бажання також треба чітко прописувати. І без негативних наративів. Тобто я не хочу, щоб у мене було. Я не і далі не, оце не, ми не пишемо. Навпаки, я хочу отримати те-то, те-то. Я би взагалі бажання радила писати вже в теперішньому часі. Я схудла на десять кілограмів. Бо коли ми пишемо своє бажання в теперішньому часі, це значить, що ми вже закладаємо собі десь на якихось підкірках і плюс відправляємо у Всесвіт впевненість в тому, що ми це зробили. До речі, я не буду точні цифри наводити, але в Гарвардському університеті проводили такий експеримент.
Опитували людей, і от чотири відсотки записували свої плани і мрії. чотирнадцять відсотків, здається, їх проговорювали, але не записували. І всі інші люди не проговорювали і не записували. І от через, не буду брехати, десять чи двадцять років проводили повторне опитування, і вийшло, що ті, хто записав свої цілі, чотири відсотки, вони стали доволі багатими людьми. Ті, хто проговорив свої цілі, чотирнадцять відсотків, їх статки збільшились вдвоє. А ті, хто не мав ні цілей, ні їх не проговорював, не прописував, залишились плюс-мінус на тому ж рівні. Робіть висновки. Чи треба ці аскези, чи треба писати ті бажання і так далі. Якщо цікаво взагалі, щоб я розіслала вам, можливо, як прописується аскеза, щоб це було вже розписано просто на папірці, будь ласка, підписуйтесь на Інстаграм на мій і в Діректі напишіть слово «аскеза». І менеджери вам пришлють цей лист. Я його спеціально пропишу, щоб він був написаний правильно, бо тут же ж я трошки хаотично вам розказувала, плюс приводила свій приклад і, можливо, ви не запам'ятали. Тож, пишемо в інстаграмі в Діректі слово «аскеза», і, будь ласка, от там буде нам легше набагато прислати, бо я не знаю, як це робиться в Ютубі, чесно вам скажу. Без проблем пришлю. І також у мене є розписано, як загадувати бажання. Якщо взагалі цікаво, як загадувати бажання чітко, для того, щоб вони збувалися, як відправляти цей посил у світ, бо можна в це вірити, можна не вірити, але ви знаєте, я дістала свій блокнот старий. Здається, мені тоді було, я записувала, ну, може, років тридцять два тридцять три. І тоді в мене десь біля ста бажань було прописано, матеріальних. І я відкриваю і я розумію, хочу червону машину джип, хочу велику трьохкімнатну квартиру з видом на парк. Я зараз записую відео, і переді мною парк <laughs> для розуміння. І у мене великі <laughs> широкі вікна. Об'їхати там скількись країн світу, отримати візу в Америку, щось якісь, я вже мовчу про якісь такі елементарні речі, які тоді мені здавалося, що ну це неможливо. Брендові сумки, якісь браслети, годинники і так далі. Тому що, здається, тоді мені подруга порадила написати скількись там бажань матеріальних і скількись бажань нематеріальних. Навіть я прописувала, скільки я хочу заробляти в місяць. Тоді, коли я писала це, мені здавалося, що я зійшла з розуму і що це взагалі неможливо. Але я б цю суму прописала. Зараз я дивлюсь на це, мені смішно.
Тому що я заробляю вдвічі більше тієї суми, яку я прописала тоді. Я пам'ятаю, тоді писала, що я хочу великі офіси недалеко від Лук'янівки. І на той час, та взагалі, ну звідки у мене півмільйона доларів на ті офіси? Зараз у нас виробництво біля Лук'янівки, <laughs> і от вони дійсно коштують півмільйона доларів. Всі ці офіси, які я купила під все це виробництво, хто б мені тоді сказав? А першим моїм бажанням взагалі було «хочу офіс сто квадратів». І в мене той офіс сто квадратів є. Це ще до виробництва я його купила. Пам'ятаю, я на нього заробляла декілька років, але ж сам факт прописування бажань, і вони збуваються. Тож, якщо ця тема буде цікава, давайте про це поговоримо, як загадувати, як відправляти у цей всесвіт, що треба робити для того, щоб вони дійсно збувалися, які дії треба робити. І насправді це не містика. Це працює. Тут просто треба трошки віри, трошки отакого позитиву, трошки дуркуватості, можливо, як у мене. І все. І, звісно, я перепрошую, зараз скажу таке слово, і їбашити. Я перепрошую за таке негарне слово. Тож, якщо вам було корисно, цікаво, ну, можете мене похаяти, хтось може написати, що ти мелеш, дурна жінка. Ну, а всім іншим буду вдячна за будь-який коментар. Якщо будуть запитання, будь ласка, питайте. Зараз тут, на цьому ютубі, я намагаюся робити певне жіноче ком'юніті. Іноді приходять чоловіки. Дуже вам дякую, що ви також пишете. Але мені приємно, що на ютубі, який я створила, створюється таке, знаєте, позитивне жіноче ком'юніті, розумних, думаючих жінок. І мені це так гріє моє серденько, мені дуже приємно, тому ще от поки у мене буде ставати сил і часу, я буду відповідати на кожен ваш коментар. Тому що мені дійсно важливо оце спілкування. Я не хочу просто вам тут сидіти і щось розказувати. Я хочу бути корисною. І, до речі, от моя нематеріальна мрія, і ще ген-ген, коли мені було, я прописувала, що я хотіла би бути корисною і хотіла би робити щось і нести щось добре в цей світ. І от зараз для мене YouTube і це спілкування з вами, і те, як я ділюсь власним досвідом, розказую про те, як я чогось досягала чи що роблю, це саме от про те, щоб робити щось хороше просто так. Бо мені здається, чим більше ти віддаєш, тим більше ти отримуєш. І це не про матеріальне, це про хороше, добре, світле, про класних людей. І на Ютубі, як це не дивно, в мене взагалі Навіть одного відсотка хейтерських коментарів не було. Я коли сюди йшла, думала, господи, мене тут просто заклюють. Я уявляю, що мені будуть писати тут жінки. І ви знаєте, ні, тут просто такі фантастичні люди збираються саме в цьому моєму каналі. І я все це до того розказую, що подібне, воно притягує подібне. І, можливо, не бійтесь своїх бажань, бажайте більшого, ідіть до більшого, сміливо мрійте, беріть оті аскези, якщо не можете просто так, <laughs> якщо не вірите в те, що це збудеться просто так. От візьміть аскезу і сумістіть корисне з приємним. Тож, полайкайте, якщо вам було корисно, питайте про щось і до наступних зустрічей. Буду рада, якщо вам це відео було корисним. Дякую.